Так, гідравлічно перевіряємо каналізацію. Зараз ми набрали води. Тут стоїть вода. Так, в результаті перевірки каналізації вода вже в піддоні не стоїть, вже вона ось в трапі. І видно, як опускається рівень води. Так, як ви щойно бачили на відео, я проводив експеримент з каналізацією, падає рівень води, тобто вся проблема з каналізацією. Мене люди запросили, тому що є в них от проблеми зі стінами. Якщо от можна подивитися в одній спальні, як бачите, зірвані обої, що стіною я не буду прикладати вологомір, тому що і так зрозуміло, що мокро, це друга спальня, так само зірвані обої, і ось воно тут цвіте. Тут я зараз покажу вам, що мокрий ламінат. Навіть от, бачите, от є звуковий сигнал, тобто мокрий ламінат. Тут йдемо на середину кімнати. Тут немає ніякого сигналу, тут все добре. Скільки ви разів робили ремонт?
Три рази. Три рази був зроблений ремонт, і ось все поміняні труби на холодну, на воду, а каналізація труба не була замінена.
Тобто в них тут йде чугунна труба каналізації. Я перед цим перевірив опалення. На опаленні також було знайдено витік. Вони мають поміняти оцей кран. Раз в два тижні падав в тій системі опалення. З такими витоками це зазвичай щось зверху тече. Далі ось тут в них іде чугунна труба. Вона десь починається тут по вологоміру, тут по висоті найбільша вологість. Ну і якщо видно, тут також от зараз тут воно лущиться все. Тобто вода розтікається. От ми от червоною міткою помітили, де найбільш мокре місце. Якщо от, е, подивитися, ось тут йде полімерна каналізація, ось там у нас, бачите, заглушка. Це я її вставив, надув, заблокував каналізацію, набрав воду. Вода витікала в дірки. Тобто у нас тут чуть підтікало коліно, ось іде пластмасова труба. Десь тут вона переходить на чугун. І виходить, що у нас по вологоміру наймокріше тут і наймокріше біля умивальника. Зазвичай, якщо тече горизонт, я не рекомендую ремонтувати трубу, я рекомендую поміняти абсолютно всю. Тому маєте схожі у вас проблеми зі стінами, мокріють стіни, звертайтеся, допоможу знайти і вашу причину, тому що тут люди робили ремонт, і виходить, причини, чому стіни мокріють, ніхто не виявив, і вони знову і знову мокріють. Тобто людям приносять просто збитки. У мене різноманітне обладнання для пошуку протікань. Звертайтеся, знайду і ваші проблемні місця.